Клята родина Пайнс, клятий Стен, клятий Діппер, клята... Мамочко! Що це за цікава річ мені трапилася?
Може, він не бачив нас з ним і не знає, що ліхтарик збільшує і зменшує речі.
Невже?
Клік, клац.
Ні-ні-ні-ні-ні!
Продаж старих авто.
Друзі, я хочу бути трасою, щоб по мені могли їздити такі гарні автомобілі, які продаються тут. І опосум в подарунок.
Я хочу це авто!
Синку мій, що у банці?
Це моя таємниця. Які ж вони всі ідіоти? Мамо? Ви двоє.
І що ти з нами робитимеш?
Ха-ха-ха, Мейбл! Я ніколи тебе не скривджу, якщо станеш моєю королевою.
У нас демократія! Ніколи!
Можливо, ти зміниш думку після цього.
Ні! Я битимусь із тобою, поки... Желе ніколи!
Ну, а ти, хлопче. Скажи, як ти вигадав цю магічну річ? Хм? Тобі хтось про неї розповів? А може, ти прочитав про неї в книзі?
Нахились, і я розкажу.
Ха-ха, нічого, що я... А! Я міг би тебе розчавити! Заспокойся, Гідеон. Ми їх використаємо. Використаємо.
Сус, дзеркальний лабіринт — твоя найкраща ідея, за яку я тобі дуже вдячний. Заробимо мільйони. В мене такі великі вуха. Я йду.